Вітаю, друзі! І сьогодні у нас дуже цікава тема. Почуття вини. <laughs> Мабуть, у вас у всіх ця тема актуальна. Багато людей застрягають у цьому почутті вини. Я з ним розбираюся на кожному курсі. Люди кажуть, я не можу прокладати свої границі, я відчуваю почуття вини, що щось відбувається з моєю дитиною, що мій чоловік перестав спілкуватися, наприклад, зі своїми родичами. Щось там відбувається, за що я беру вину на себе. А що ти хочеш відчувати, наприклад, замість почуття вини? Подумай, дай відповідь на це питання. А що ти хочеш відчувати замість почуття вини? Прям заплющ очі, зроби глибокий вдих, глибокий видох і занурся у своє тіло. От уяви, ти не відчуваєш почуття вини, а що ти хочеш відчувати? Давай, іди у свою ситуацію, у свою історію. От більшість людей скажуть, хочу бути спокійною, хочу відчувати спокій. І якщо ми підемо в тіло, як ви думаєте, що таке спокій? Це з спокоєм. Це коли спокійно рухається щось в тілі. А рухається у нас кров і лімфа. І коли у людини чисті судини, людина почуває себе спокійною. Вітаю, друзі! І сьогодні ми підемо у медитацію на зцілення ваших станів. Ви відчуєте глибину цієї медитації, ви вийдете з цієї медитації зовсім іншими, але для початку вам потрібно навчитися налаштовуватись на цю медитацію. Ваше тіло розслабляється, коли у вас заплющені очі. Тож заплющіть очі, зайдіть всередину себе, зайдіть в глибину. Продихайте себе, сконцентруйте увагу на диханні. Медитацію робіть сидячи, ні в якому разі не лежачи. Тоді ваша підсвідомість, вона ж знає, лежати – це значить спати. І коли людина лежить, вона несвідома. А нам треба працювати з вашою підсвідомістю. Тому займіть зручну позицію. І ми з вами починаємо. Сконцентруйтеся на диханні, перейдіть в глибоке дихання.
Зробіть ще декілька глибоких вдохів і видохів. Покладіть долоні до неба. Складіть руки в мудру, покладіть долоні до неба. Просто відновлюйте дихання. Поки що працюємо з диханням. Розслабте свій лоб. Зведіть лопатки нібито назад. Коли ви розслабляєте і зводите їх назад, ви ніби відчуваєте, як відкривається ваша грудна клітка. Відчуйте кисті рук, розслабте пальці ніг, розслабте повністю усе тіло. Фокус уваги на розслабленні. Фокус уваги в тілі. І зверніться у певний простір Бога. Те, як ви відчуваєте на своїй мові. Бог, Всесвіт, Господи, як хочете. Це все одне і те ж, просто по-різному звучить. Бог, Боже, без Тебе мені моє тіло не потрібне. Воно не приносить мені радості. Без Тебе, Боже, я страждаю у своєму тілі. Без Тебе я страждаю від всього, що створює моє тіло у матеріальному світі. Боже, вернися у мій простір. Поселися в моєму серці, в кожній клітині мого тіла. І якщо ви бажаєте піти ще глибше, тоді приєднуйтесь хоча б на такий курс, ну, невеликий, скажімо, п'ятнадцять днів, де мої гроші. Там насправді ми розбираємо, чому у вас немає грошей і що лежить у основі. І як це все для себе поміняти. У основі завжди лежить дія. Якщо ти готовий чи готова діяти, тоді переходи в посилання під цим відео, реєструйся, поки для тебе доступна знижка сімдесят процентів. І до зустрічі на курсі «Де мої гроші?». Дозволь собі бути вільною. Дозволь собі бути з Богом. Не просто як нав'язана комусь думка, а провідчувай це усередину себе. Чекаю на тебе.